Вау, це бомба. Зеленський доручив збільшити фінансування, пряме фінансування бригад на закупівлю дронів і також наказав створити значно більше можливості купувати пікапи. Вибачте, а що значить останнє? Мені цікаво. Ну і, по-перше, сама ідея дійсно бомба, але питання, де гроші на це будуть брати? Чи створити більше можливості купувати пікапи – це давати більше команд суспільству проводити збори? Бо всі ці роки армія не забезпечена від Міністерства оборони пікапами. Це роблять пересічні українці, це роблять волонтери, це роблять донори і спонсори бригад. Але держава відсторонилася від цієї проблеми. Ці корчі, це ми з вами збирали на ці автівки. Але, по-перше, мені здається логічним зробити таку заяву, і, по-друге, ну, системно буде забезпечувати держава, а по-друге, ми з вами можемо відійти від цього процесу, більше не займатися зборами. Але при дефіциті бюджету в сотні мільярдів гривень, цікаво, де Володимир Зеленський планує взяти гроші. Чи він, як завжди, обіцяє, наприклад, дає наказ три тисячі ракет, а до кінця двадцять п'ятого року їх немає, або зробити один гігават електроенергії до кінця двадцять четвертого року, з якого побудували тільки тринадцять відсотків. Ну, ясно. Це ж треш, але це ж не перший раз і не останній.